Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Одна людина загинула, ще семеро постраждали, серед них 15-річна дівчина. Зночі до світанку ворог атакував столицю ракетами та БПЛА. Внаслідок обстрілу постраждало 6 районів міста, пошкоджені житлові будинки, дитсадки, магазини, станції метро та транспорт у 6 районах міста. Також вибуховою хвилею було пошкоджено поліцейську автівку, яка поспішала на виклик. В Дарницькому районі досі триває ліквідація наслідків. До робіт залучені понад 200 рятувальників та 50 одиниць техніки. Допомагає роботизована техніка та авіація ДСНС.
До кабана давай, ебать. Так стекло на этом, ебать, сейчас начнет.
Найбільше ударів припало на Дарницький район. Там загорілися дитячий садок, супермаркет, складські приміщення та інші нежитлові споруди. Всі служби на місцях.
Є поранені й у Івано-Франківську. Росія застосувала ракети та шахеди. В 3 селах громади пошкоджено цивільну інфраструктуру. Четверо людей поранені, серед них дитина.
Об'їхав три населених пункти нашої франківської громади, де постраждали цивільне помешкання, цивільні люди. Досить такі значні ураження, тому що є постраждалі хати, вибиті вікна, постраждалі дахи. І в трьох селах насправді об'єм достатньо великий. Слава Богу, всі живі.
12 ударів завдали по Харкову вночі. В місті пошкоджено адмінбудівлі, багатоквартирний будинок, дорогу та трамвайні дроти. Били й по області, там постраждало семеро людей.
У Куп'янському районі пошкоджено 6 приватних будинків, 2 багатоквартирні будинки, адмінбудівлю, електромережі, магазин, зерновоз, автомобіль. У Чугуївському районі пошкоджено базу відпочинку, електромережі. У Берестинському районі пошкоджено скління вікон залізничної станції.
Хотів перелізти, але застряг в огорожі. В одному з районів міста чоловік вирішив подолати металеву перешкоду, але проштрикнув ногу, тож на допомогу викликали надзвичайників. Екстрена служба зрізала болгаркою метал, аби звільнити чоловіка, що повис головою донизу. Постраждалого передали медикам.
Алгоритм «Марч» рятує життя в критичних ситуаціях. Наданню допомоги за цим принципом навчали запорізьких рятувальників тренери Міжнародної медичної гуманітарної організації UKMED. Фахівці кажуть, такий підхід дозволяє швидко визначати пріоритети допомоги, коли важлива кожна хвилина. Алгоритм включає 5 кроків: зупинку масивної кровотечі, відновлення прохідності дихальних шляхів, контроль дихання, підтримку кровообігу та запобігання переохолодженню чи допомогу при травмах голови.
Подібні тренінги проводяться для всіх бажаючих, тобто в тому числі і для цивільних, оскільки дані знання, на мою особисту думку, в наш такий складний бентежний час є абсолютно необхідні для всіх і кожного, тому що трагедія може статися в абсолютно будь-який момент. Вони охоче збираються, дуже часто люди приходять дуже вмотивованими. Людям це цікаво, дуже багато хто розуміє необхідність даної теми.
Надзвичайники міської аварійно-рятувальної служби кажуть, тренінги допомагають не забувати, як діяти в стресових ситуаціях, адже саме перші хвилини після травми можуть врятувати людині життя.
Корисні тим, щоб у важливий час, коли це треба, ми не збивалися з пантелику, щоб ми завжди знали, що треба робити, бо ці навички треба завжди тримати в тонусі. Корисної інформації з кожним роком, півроку міняється. Вона уся дуже важлива та дуже цінна для нас.
Він проводиться для рятувальників КСВАРС та для управління з питань попередження надзвичайних ситуацій, тобто для тих, хто в першу чергу приїжджає на надзвичайні ситуації, взаємодіє з потерпівшими, і це може бути корисним у майбутньому. В майбутньому плануються ще тренінги. До цього також були інші, тому що це дуже актуально в наш час і необхідно для наших рятувальників і для управління.
Дипломати в Запоріжжі. Вихідними до нашого регіону та міста приїхали понад 80 українських послів. Делегації побували на стратегічних та енергетичних підприємствах, побачили безпечні школи, відвідали і найпотужніший металургійний виробник регіону «Запоріжсталь». Про мету візиту та деталі розповість Вадим Сорвін.
Свою поїздку до нашого міста посли розпочали із Запоріжсталі. Дипломатам показали територію, розповіли про історію комбінату і роботу в умовах війни.
Агломераційне виробництво представлено шістю агломашинами.
Посли зазначили, металургійні заводи, що працюють під час війни, опора економіки не лише області, а й всієї країни. Тож важливо посилити міжнародну підтримку.
Ми з свого боку, як дипломати, працюємо на дипломатичному фронті, щоб захистити Україну, щоб досягти миру і, безперечно, створити усі необхідні можливі умови для того, щоб усі підприємства України і Запоріжсталь в тому числі продовжувала свою роботу.
І ми почули багато про Запоріжсталь, що люди продовжують працювати, люди виконують свою роботу. Ми дуже вдячні за це. І керівництво Міністерства закордонних справ, і, я думаю, сьогодні посли, які були у нас тут на цьому підприємстві, зроблять максимально для того, щоб продовжувати це виробництво, для того, щоб відновлювати.
Запорізькі освітяни показали гостям нові підземні заклади, зокрема Січовий колегіум, ліцей Елін та 107-му підземну школу. Нині в Запоріжжі вже 8 безпечних просторів для навчання. До кінця року має бути більше 20.
Це зразковий приклад, який можна застосовувати по всій Україні. Я ще раз говорю, що я дуже радий, що це саме українська компанія зробила. Приємно, що наші діти можуть жити в цей страшний час без таких потрясінь. Це важливо, тому що це майбутнє нашої держави, і ми дбаємо про те, щоб наші діти виросли здоровими і розумними.
Дипломати також побували біля зруйнованих будинків на вулицях Мовчановського та Олександрівській. Мешканці з першого будинку вже чекають сертифікати на нове житло. Інший міська влада планує відновити.
Це свідки російської агресії і весь світ, які весь світ має бачити. Ми, як посли, маємо доносити до своїх країн ці приклади цинічної поведінки Росії і вбивства цивільних людей, і знищення цивільної інфраструктури. І тільки спільними зусиллями ми можемо зупинити ворога.
Ці елементи додають розуміння, безумовно, що у нас відбувається. Дає можливість підтримувати увагу за кордоном до подій в Україні. І, безумовно, така поїздка буде використана, щоб зайвий раз привернути увагу наших партнерів закордонних до ситуації в нашій державі.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підсумував, підтримка Запоріжжя з боку міжнародних партнерів триватиме і надалі.
Від імені всіх очільників дипломатичних місій запевняємо вас, що після повернення подальші наші дії матимуть розвиток. Я впевнений в цьому. Все, що ми з вами проговорювали. І для мене теж важливо, що ця поїздка вже мені додала декілька ідей, правильних ідей.
Також, як наголосив очільник міністерства для Запоріжжя, такий візит – це можливість додаткової підтримки інвестицій та нових міжнародних партнерств. Вадим Сорвін, Ілля Гірник, Микита Дейнега, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Яка доля скверу імені Дениса Тарасова та що буде далі? Команда «Гогольфесту» обговорила разом з жителями Запоріжжя те, яким вони бачать місце відпочинку.
Нагадаємо, 4 липня компанія Land Development відкликала позов про будівництво торгово-розважального комплексу, тож територія повернулася у власність міста. Учасники обговорень запропонували висадити в парку багато дерев, аби завжди був затінок, та облаштувати територію для відпочинку дітей та дорослих, і навіть встановити фонтан. Свої ідеї люди писали на карті скверу, розділившись на дві групи. Одні працювали над благоустроєм території, інші пропонували, де розмістити фрагменти меморіалізації не тільки захисників, а й взагалі історії боротьби за цей сквер. Долучився до ідеї сучасного простору і пан Віктор. Чоловік живе понад 10 років в Запоріжжі та часто відвідує парк.
Зараз парк в такому майже занедбаному стані, і тому для нас важливо саме повпливати на його відтворення. І вже я живу в цьому місті більше, ніж вона, вже 13 років. І кожної неділі я ходжу через цей парк, і нам важливо, щоб парк був таким місцем для усамітнення та релаксації, і щоб люди затримувались тут.
Це квіткові, оце ця частина. А це будинок вже на зупинці трамвайній.
У сквері запоріжці пропонують зробити зони для вигулу тварин, дитячі майданчики, місця спокою для релаксації та фудкорти. Всі думки запоріжців будуть враховані під час створення проєкту. Далі громаді представлять візуалізований макет майбутнього скверу Тарасова.
Робимо спільно цю концепцію, тобто ми вислуховуємо думки людей про те, що вони хочуть бачити в цьому просторі, і переносимо це на мапи для того, щоб сформувати таке технічне завдання до майбутньої розробки архітектурного проекту цього простору.
На Хортиці знайшли тисячолітні скарби, які представили на виставці. Це 46 срібних арабських монет стародавньої Саманідської держави, що функціонувала в 8-10 століттях нашої ери. Де знайшли та що приховує знахідка, розкаже наша Ольга Ларіонова.
В історико-культурному комплексі «Запорозька Січ» презентують унікальну експозицію. Першу знайдену на Хортиці колекцію срібних арабських монет часів Саманідської держави.
На період 8-9 сторіччя копалини срібла в Європі вичерпалися, і Європа потребувала срібла. В цей час в Азії якраз ці рудники копалини не були вичерпані, і це срібло везли по шляху із берегу греки, із Азії, через Візантію, через Чорне море і до Європи. Більше того скажу, є одна з гіпотез, яка стверджує, що взагалі підвищення Києва і створення такої держави могутньої, як Київська Русь у 9-10 сторіччі, це якраз наслідок того, що потрібно було вести срібло, якщо примітивно казати, із Азії до Європи.
Знайдені монети дають уявлення про політичні процеси, які відбувалися на євразійському континенті у період з 8 по 11 сторіччя. У той час розвивалась і міцніла велика організація слов'ян – Київська держава Русь, яка взаємодіяла з багатьма народностями Європи та Азії, зауважують науковці. А Хортиця була важливою транзитною ланкою у світових торгових шляхах.
Везли товар до Візантії спочатку, до Константинополя, а потім вже розпорошувалася, частина пішла у Русь, у Скандинавію, частина пішла у Центральну Європу і в Західну Європу. По суті, це все система шляхів, велика система шляхів.
Колекцію з арабськими монетами торік восени біля північних скель Хортиці знайшов співробітник заповідника Микола Свидрань під час історичних розвідок на берегах острова. Залишити скарб у цій місцині міг або тогочасний купець, або воїн, припускає дослідник.
Сюди на Хортицю приходили, наприклад, поклонитися старим дубам. Після вдалих походів заходили на Хортицю, поклонялися. І, можливо, хтось, прогулюючись Хортицею, ми ж не знаємо, яка ситуація була, його спіткала якась проблема, небезпека, і він міг сховати цей гаманець з монетами під камінь.
Знайдені монети науковці відреставрували та відправили на експертну оцінку київським колегам.
Монети в задовільному стані всі, деякі навіть в дуже доброму стані. І це дивує, тому що вони знаходилися не тільки під землею, вони знаходилися під водою. За висновками експертної оцінки, цей комплекс монет є унікальним. Він є дуже цікавим для науки і культури взагалі і рекомендований до включення в державний перелік національного культурного надбання.
Київські експерти довели, що до 15% цих монет – підробка, але вміст срібла в них практично не відрізняється від оригіналу, а тому вони мають таку ж ювелірну та історичну цінність. А запорізькі вчені розшифрували написи на монетах.
Інформаційне поле в центрі, і там написано: «Немає Бога, окрім Аллаха, і немає йому рівних». А внутрішня частина кола, та, яка над полем, говорить нам конкретно про саму монету. Тобто це, тут написано, це дірхем. Цей дірхем викорбований в такому-то, такому-то місті, в такий-то, такий-то рік. Зовнішнє коло нам представляє релігійно-духовний текст, сури з Корану.
Виставка інклюзивна, адаптована для людей із порушенням слуху та зору. Це інформація на банерах великим шрифтом і відеоролик із історичним екскурсом.
З максимальною кількістю цікавих моментів щодо історії і Київської Русі доби, і Саманідської держави, і дирхемів, які були знайдені. Монітор постійно працює, тобто всю інформацію можна отримати самостійно.
Завдяки цифровим технологіям відвідувачі виставки можуть навіть відчути себе безпосереднім сучасником тієї далекої епохи.
А зараз ми послухаємо історію одного дирхема. Для цього потрібно навести камеру нашого смартфона на цей QR-код і перейти за посиланням.
Я був у руках халіфів, князів, купців. Я подорожував пустелями і ріками, був серед пахощів базарів, я чув мови, яких вже не існує.
Крім арабського скарбу, на виставці представлені й інші артефакти, знайдені на Хортиці в останній період. Це вістря стріл, сокири, шпори для коней, давні свідки, які доповнять знання відвідувачів про епоху Київської Русі. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
У туристичному інформаційному центрі Запоріжжя відкрилася виставка абстрактного живопису Ольги Коренєвої «Внутрішнє сонце». Авторка каже, це глибока емоційна експозиція, яку вона створила в часи війни як спосіб внутрішнього виживання та самовираження. Картини не мають назв, сюжетів чи конкретних історій, адже сенс кожен може відчути по-різному. Художниця запевняє, це експозиція – сучасна арт-терапія мистецтвом.
Виставка ця присвячена тому періоду воєнному. Тут якби не скажеш, чесно кажучи, да, що воєнний, так начебто все весело <laughs> і щасливо. Ну, тут такий спосіб, мабуть, уйти від цих тривог, переживань. І це гарна терапія. До речі, рекомендую усім.
Я дуже радий, що мрія моєї мами здійснилася. Вона очікувала на цю виставу близько півроку, може навіть трошки більше. І дуже радий, що нам дали цей простір, просто тому що подали заявку і її прийняли.
Загалом на виставці зо два десятки робіт Ольги Корінєвої. Побачити полотна авторки можна до 28 липня. Запоріжці ж кажуть, всі картини дуже яскраві, нібито відкривають душу.
Вся виставка дуже яскрава, така життєрадісна. Ця картина дуже тендітна, така витончена. У Ольги різноманітна творчість. Це емоції, це стан, це таке натхнення якесь. Ольга це все викладає на холст і виходять такі чудові талановиті роботи.
Ну, це щось дуже незвичне. Ми на таке не часто дивимось, але це гарно. Видно, що авторка вклала свою душу.
Запорізькі музиканти організували благодійний захід на підтримку військового шпиталю. В творчій вітальні у Світлани з сольним концертом виступив один із засновників руху авторської пісні в нашому місті Олександр Паталах. В дружньому колі музикант згадував, як у 70-х роках минулого століття цей рух починався, хто стояв біля витоків і як вплинула бардівська пісня на його життя.
Хто в зневірі, той на полі поляже, та радіти не дамо Тобі, враже, нас веде майор талант, та надія лейтенант, а полковник совість напрямок покаже.
Якщо прізвище називати, це будуть Олександр Суханов, Сергій Нікітін, Юрій Візбор, Булат Шалвович Окуджава, Олександр Городницький. І ще багато-багато. І я хотів би сьогодні ще згадати тих авторів, які не дуже на слуху, але вони були, вони є, їхні пісні співають.
Збирати кошти на підтримку військового шпиталю музиканти почали з початку Великої війни. Тоді для допомоги захисникам об'єдналися представники різних творчих напрямків, виступали та збирали на потреби бійців на різних міських майданчиках, а згодом до волонтерського руху доєдналися і друзі за кордоном.
Ми запропонували свою допомогу проєкту «Арт-підтримка», який відбувався у фотоклубі. І ми також приєдналися і почали виступати барди. І тут ми проводимо вже багато років, ще з часів Запорізького театрального товариства, невеличкі такі заходи, але вони дуже цікаві. А ще концерти в Ізраїлі, в Америці, в Німеччині. І все це на підтримку Запорізького шпиталю.
Моя дитина на фронті, він воює в Азові, зараз він в госпіталі поранений. Для мене це дуже важливо, як можу таким способом і матеріально, і заходами, і збираю гроші, волонтерів, все, що можна, роблю, щоб допомогти нашій країні.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.